Всім привіт! З вами режисер та кінокритик Кір, і я подивився «Вбивці квіткової повні» режисера Мартіна Скорсезе. Що ж це за фільм? Черговий шедевр класика чи феєричний провал старіючого майстра? Яким саме вийшов фільм з хронометражем понад 3 години, розберемось у цьому відео. Влупіть вподобайку, підпишіться на канал та напишіть розлогий коментар. А ще підпишіться на наш новинний телеграм-канал, там ну дуже цікаво. Всі посилання в описі під відео. Погнали! Спочатку трохи поговоримо про передісторію. Вона у цьому фільмі досить цікава. «Вбивці квіткової повні» – це екранізація одноіменного роману письменника Девіда Гранна. Роман, в свою чергу, заснований на реальних подіях. В центрі сюжету серія вбивств в Оклахомі в племені Осейдж у 1920-х роках. Вбивства були скоєні після того, як на землях племені було виявлено нафту. Робота над фільмом почалась ще у 2016 році, але сталося багато зривів, затримок та й врешті-решт пандемія. Тому зйомки почались тільки у 2021 році. Виробництвом зайнялась студія Paramount та стрімінг Apple TV+. І дивлячись на результат, скажу я вам, це дуже вдале рішення. «Вбивці квіткової повні» зняті як велике та дороге кіно, а не як рядовий серіал на Netflix. Тут я натякаю якраз на попередній фільм Скорсезе «Ірландця». Ставка на подібне кіно та розмах, покази в кінотеатрах – це те, за що я максимально респектую яблучному стрімінгу. Бюджет фільму 200 мільйонів доларів. Це найдорожчий фільм, знятий в Оклахомі. Також цікаво, що Леонардо Ді Капріо спочатку мав грати Тома Вайта, агента якого зіграв Джесі Племонс. Але сам Ді Капріо наполіг на ролі Ернеста Буркхарта. І не дарма, багато критиків назвали цю роль кращою в кар'єрі Ді Капріо. Сюжет фільму переповісти досить просто. Навіть без спойлерів. Зі спойлерами поговоримо пізніше. Історія розгортається навколо героя Леонардо Ді Капріо, ветерана Першої світової війни Ернеста Буркхарта, який повертається до рідного містечка. Там його бере під своє крило дядько, бізнесмен Вільям Гейл на прізвисько Король. Його зіграв незамінний у Скорсезе Роберт Де Ніро. Король по сумісництву ще й кримінальний авторитет, який одразу підв'язує Ернеста до своїх справ. І тут ми підходимо до однієї з головних тем цього фільму, яку вже охрестили дуже болісною у своїй правдивості. Вже довгий час існує, без перебільшення, мода на фільми про пригнічення чорношкірого населення США. І в цей же час по пальцям можна перерахувати аналогічні фільми про індіанців.
Яких американці фактично винищили для того, щоб розчистити собі землі. Один з останніх фільмів, що згадується, «Вітряна ріка» Тейлора Шерідана. Шерідан взагалі придає цій темі немало уваги. А так, в американській культурі та на екрані індіанці – це переважно якісь дикуни, що нападають на шляхетних ковбоїв, чи комічні напарники тих самих ковбоїв. Вони просто фон, антураж для вестернів. Автор роману та Мартін Скорсезе, слідом за ним, не побоялись зобразити справжнє ставлення американців до корінного населення. Індіанці племені Осейдж знайшли нафту на своїх землях. Вони заможні, у них великі будинки, дорогі автомобілі та розкішний одяг. Чистокровні осейджі володіють величезними статками. Вільям Гейл поступово і педантично знищує індіанців, щоб отримати їхні статки. Це не спойлер, бо це зрозуміло з самого початку і показували в трейлері. Але не тільки в нього таке ставлення. Взагалі у всіх. Індіанці осейдж для білих просто дійні корови. Вони для білих люди, доки в них є гроші. Білі готові їм прислужувати, бути чемними, щось продавати і, що найкраще, одружуватись з індіанками задля отримання їхніх статків. Загалом, ставлення до індіанців дуже точно описав один з героїв, коли йому наказали вбити людину. Він відповідає, що на вбивство не підпишеться, на що отримує уточнення, що мова йде про індіанця. Інша справа, каже герой. І ось весь цей пласт досить несподіваний, жорсткий і неймовірно потужний. Особливо від усвідомлення того, що самі індіанці все це прекрасно розуміють, але в них немає вибору. Так само, як все розуміє і індіанка Моллі, одна з головних героїв, до якої Гейл фактично підсилає свого племінника. Ернест навіть не приховує і прямо каже, що гроші Моллі цікавлять його не менш за саму Моллі. І вона це розуміє. Але все ж, врешті-решт, між ними зав'язуються стосунки і вони одружуються. Ще дещо я хочу додати про сюжет і фільм загалом. Фільм йде 3 години 20 хвилин. І до цього треба бути готовими. Якщо ви дивились того, хто танцює з вовками, 20-й вік та іншу довгу класику 70-х чи 80-х, вбивці квіткової повні вас не здивують. Навіть якщо ви легко висиділи Оппенгеймера, фільм Скорсезе також не стане для вас випробуванням. Тільки раджу зайняти дуже зручне місце, де можна було б витягнути ноги, ну і запастись провізією. Але якщо ви звикли до блокбастерів, серіалів чи коротенького фестивального кіно, вам може бути непросто. В хорошому сенсі, звичайно, але непросто.
Бо перегляд складних і довгих фільмів – це теж свого роду робота, яка потребує певних зусиль. Мартін Скорсезе, який неодноразово розповідав, в якому поганому стані індустрія і який шлак цей ваш Марвел, немов показує середній палець усім його шанувальникам. Бо розмірений та вдумливий ритм його фільму прийшов родом з 70-х, ну чи 80-х. Такі фільми вже майже не знімають, а Скорсезе зняв. І в цьому, звичайно, його неймовірна крутість. Він і не побоявся, і залишився вірним своїм словам. Якщо ви думаєте, що на вас чекає трилер, детектив чи щось по типу «Острову проклятих», ви також сильно помиляєтесь. Хоча жанр фільму по суті є кримінальною драмою, але в першу чергу це якраз драма. Повільна, вдумлива, заглиблююча в себе атмосферу та героїв. І повторюсь, дуже сильна. Загалом це класична історія від Скорсезе. Кримінал, насилля, національні мотиви і так далі. Також тут присутні релігійні мотиви ближче до фіналу. Але я бачу і одну відмінність. Звичайно, це мачисте кіно про чоловіків, як і завжди у маестро. Але тут вперше жінка відіграє дуже велику і важливу роль. Вона сильна, вона протистоїть чоловічим персонажам. Не знаю, може це перший крок до повноцінної головної героїні у Скорсезе, а може і ні. Але тим не менш, роль дуже крута. Про це я розповім пізніше. Сподіваюсь, я задав вам правильний настрій. Буду чекати на ваші враження у коментарях. А перед тим, як ми поговоримо про акторські роботи у цьому фільмі, хочу нагадати, що у нас є BuyMeACoffee. І нас можна там підтримувати. Як там, так і тут, на YouTube. Ви стаєте нашим спонсором, ми маємо змогу знімати більше та якісніше, ви залітаєте в наш культурний чат, спілкуєтесь зі мною, з Кирилом Пищиковим, а також приймаєте активну участь в житті каналу. Всі посилання в описі під відео. Також дуже дякую нашим поточним спонсорам. Культурнятка, ви найкращі. Поїхали далі. Я знаю, вас дуже цікавить це питання. Невже найкраща роль в кар'єрі Ді Капріо? Правду кажучи, важко розкидатись словом «найкраща», але точно одна з найкращих. Взагалі, герої та актори, що їх зіграли, окрема тема для розмови. Леонардо Ді Капріо грає дуже простого та недалекого роботягу. Йому важко розуміти складні матерії, важко усвідомити людську підступність чи банальну природу зла. Дядько Гейл майже до кінця історії для героя Ді Капріо приклад та благодійник. І от такі персонажі Ді Капріо завжди вдавались добре. Більшу частину фільму Ді Капріо ходить з виразом обличчя з мему про острів проклятих. Бо він дійсно не розуміє багато з того, що відбувається, чи не хоче розуміти. Йому дійсно складно вчиняти правильно. Тому правильно для нього це так, як кажуть старші та більш статусніші. І разом з цим це взагалі не заважає йому щиро кохати Моллі та своїх дітей.
І це теж досить унікально. Те, що головний герой фільму не герой, не якась проста людина, що стає героєм, а просто посібник головного антагоніста. Він маленька людина, яка не здатна на вчинок. Тому, звичайно, він не викликає ні симпатії, ні жалості. Свого роду цей герой повна протилежність героя Ді Капріо з «Банд Нью-Йорку». Подивитесь фільм, зрозумієте, про що я. Роберт Де Ніро грає дядька Гейла. Ну він тут і мразина, звичайно. До речі, цікавий факт. Роберт Де Ніро та Леонардо Ді Капріо вперше разом грають у Скорсезе. Для мене ця роль Де Ніро в чомусь нагадала його роль з «Недоторканих», де він зіграв Аль Капоне. Але у «Вбивцях квіткової повні» Де Ніро здається ще більш мерзотним та гидким. Він уособлення всього зла, яке білі заподіяли індіанцям. Та й в принципі він уособлення всього зла, що люди заподіюють іншим людям, коли справа стосується грошей. Він готовий йти по трупам не тільки індіанців, а й своєї рідні. Для нього немає нічого важливішого за його збагачення. І головний промінь світла – протагоністка цієї історії, дружина Ернеста Моллі, яку зіграла акторка Лілі Гладстоун. Звичайно, я був трохи упереджений, бо Лілі Гладстоун зіграла у чудовому серіалі «Пси резервацій», який я останнім часом активно рекламую. У неї там невелика, але дуже яскрава роль. А ось у Скорсезе її роль якраз велика і потужна. Вона тут виступає головною героїнею, вона пасіонарна і активна. Вона не хоче миритись з усім злом та несправедливістю, що спіткали її народ. І тут простежується дуже гірка іронія, тому що вона заміжня і має дітей якраз від одного з провідників цієї несправедливості. У Лілі Гладстоун дуже виразне обличчя та глибокий погляд, які ще більше підкріплюють силу її персонажа. Впевнений, що нагороди за кращу жіночу роль не змусять її чекати, як і Ді Капріо з Де Ніро. Всі інші актори також дуже на своїх місцях і видають потужні перформанси. Також тут є одне секретне камео в кінці фільму, але, звичайно, я не буду вам його спойлерити. На початку огляду я казав, що Apple TV Plus роблять акцент на розмах. І у цьому фільмі це відчувається максимально. У кожному кадрі фільму видно, на що пішли гроші. Так, не тільки на гонорар Ді Капріо, який, до слова, склав 25 мільйонів доларів. У фільмі є масовість, автентичність костюмів, багато ретроавтомобілей та будинків, що явно були збудовані спеціально для фільму. В кожному кадрі видно прискіпливість старого майстра до деталей, і це не може не викликати нічого іншого, крім захвату та поваги. В усьому цьому Скорсезе допомагає оператор Родріго Прієто, відомий за безліччю відомих культових картин.
Останні з них це Барбі, Ірландець, Мовчання, Арго, Б'ютифул та багато-багато інших. Також у фільмі дуже красиво, і я припускаю, що автентично відтворені індіанські ритуали. Велику роль у фільмах Скорсезе завжди відігравала музика, і вбивці квіткової повні не стали винятком. Музики тут багато, але вона завжди доречна та влучна і слугує як для атмосфери, так і для підкріплення того чи іншого моменту. І наостанок, трохи зі спойлерами. А якщо ви фільм ще не дивились, клацайте на епілог. Внизу під відео є всі тайм-коди. Спеціально для вас. Цікавий синхрон у фільму є з Оппенгеймером. Приблизно останню годину тут так само відбувається суд і розслідування. І так само молодий герой протистоїть старому, який хоче його потопити. І саме тут, в кінці, стається найсильніша сцена фільму, коли Молі приходить до Ернеста та питає, чи труїв він її. І якраз тут вираз обличчя героя Ді Капріо дає дуже цікавий простір для інтерпретації. Чи він тільки зараз це усвідомив, чи все ж таки трохи раніше, і це в нього був договір зі своєю совістю. Я схиляюсь до того, що все ж таки він усвідомив раніше. Але його слабкість, інертність та довіра до дядька не дали Ернесту щось з цим зробити. І найсмішніше, що Молі він явно кохав при цьому. Але, з іншого боку, не виключно, що він просто настільки дурний та сліпий. З смішного мене позабавила заключна сцена. Очевидно, що Скорсезе таким чином передав привіт всім глядачам, що досиділи до кінця його фільму. Дотепно і разом з цим стильно. До слова про дотепність. А як вам сцена, де Де Ніро шмагає Ді Капріо? Дякую, що дивились це відео. Дякую, що ви Culturno. Допомагайте ЗСУ, допомагайте своїм ближнім і можете трішечки допомогти культурно. Світла вам, тепла та натхнення. Все буде культурно, все буде Україна!